Доброго дня, любі діти! Рідко хто з читачів не любить детективів. Найчастіше ці книги беруть із собою для розваги, для того, щоб швидше минув час у дорозі, в очікуванні черги тощо. Але не варто, мабуть, ставитися до детективної літератури тільки як до розважального жанру. У героїв таких творів можна повчитися логіки, кмітливості, допитливості, прагнення інтелектуального розвитку. Саме цим, крім захопливої інтриги, вони й приваблюють мільйони читачів. Скажіть, а які асоціації викликає у вас слово «детектив»? Вірно, книга, пригоди, таємниця, докази, злочин, інтелект, інтуїція, розум. З одним таким твором, у якому об'єдналися в одне ціле всі названі вами поняття, ми познайомимося на сьогоднішньому уроці. Тож запрошую вас до уявного клубу любителів детективів. Тему уроку ми розділимо на два блоки. Спочатку розглянемо детектив як жанр літератури, його характерні ознаки, жанрове розмаїття детективів. Запишіть, будь ласка, в зошити. Отже, чи доводилося вам читати детективні твори? Як ви зрозуміли, що таке детектив? Проведемо словникову роботу. Детектив – різновид пригодницької літератури, твір, у якому розкривається певна таємниця, пов'язана зі злочином. У підручнику сторінка 299. Тому детективною літературою може вважатися вид художньої літератури, у якій ускладнений сюжет зазвичай побудований або на логічному розкритті загадкового злочину, або на детальному виясненні таємничих і дивних обставин, пов'язаних з діями героїв. Детективні оповідання, романи й повісті належать до найпопулярніших жанрів ХХ століття. Але стрімко розвиватися цей жанр почав ще у XIX столітті. Виділимо особливості детективів. Перший. Детектив має свою композицію. Починається з зав'язки інформації про злочин. Далі розвиток дії, тобто процес розслідування. Це підводить до розв'язки, коли простежуються дії детектива після того, як особа злочинця встановлена. У кінці реконструкція злочину героєм-детективом.
Другий. Головний герой – це детектив, тобто людина, яка розслідує злочин за допомогою логічного мислення й нічого надприродного. Третє. Наявність важливої події, частіше таємного злочину, не розплутаного до самого кінця твору, щоб тримати читача в напрузі. Основні види детективів: психологічний, історичний, іронічний, шпигунський, політичний, фантастичний та інші. Таким чином, ми підійшли до другого блоку теми нашого уроку. Едгар По – засновник жанру детективу в світовій літературі. Захопливий сюжет повісті «Золотий жук». Запишіть у зошит. Слова героя даного твору Вільяма Леграна «Навряд чи хто зможе загадати таку закручену загадку, якої хтось інший, відповідно спрямувавши свою винахідливість, не зміг би розгадати», будуть своєрідним епіграфом до уроку. Запам'ятайте, що в Едгара По немає попередників у детективному жанрі, тому й величають його батьком детективу. А от літературними спадкоємцями і продовжувачами ідей Едгара По вважають Артура Конан Дойля, Агату Крісті, Жуля Верна, Герберта Уелса, Роберта Льюїса Стівенсона та багатьох інших. Серед сучасників Кір Буличов, Борис Акунін, Дар'я Донцова, російські письменники, Іван Багряний, Павло Загребельний, представники української літератури та інші. Давайте познайомимося з особою письменника. Едгар Аллан По народився в 1809 році в Америці, у Бостоні, штаті Массачусетс, у родині мандрівних акторів. У 3 роки став сиротою, тож виховував його заможний торговець Джон Аллан. Тому в Едгара є друге ім'я – Аллан. Щедро обдарований від природи, у 5 років він читав, малював, декламував вірші. Навчався в університеті Вірджинії та військовій академії, але не завершив навчання, тому що присвятив себе літературі. Спочатку Едгар По писав поезії, а згодом прозу. Його прозова спадщина близько 70 оповідань і повістей. Саме повість «Золотий жук», за словами Жуля Верна, є найкращий детективний твір, що є підтвердженням справедливості висновків, здобутих аналітичним шляхом.
Даний твір має мінімальну кількість героїв. Це містер Вільям Легран, його вірний слуга Джупітер та оповідач. Зі слів оповідача ми дізнаємося, що містер Легран походив із багатого роду, але невдачі призвели його до зубожіння. Він полишив Новий Орлеан та оселився на Салівеновому острові. Легран жив відлюдьком у хижі, збирав колекцію комах і був схильний до різких змін настрою. Автор дуже детально описує поведінку, портрети героїв, їхній душевний стан з метою повніше розкрити характери персонажів. Одного разу Легран знайшов дивовижного золотого жука, схожого на людський череп. І саме відтоді й почалися його дивацтва, пов'язані з розкриттям таємниці дивного пергаменту, вигадливої та загадкової криптограми. Головний герой Вільям Легран – людина освічена, мисляча, схильна до спостереження й аналізу. Він розгадує таємницю, яка допомагає йому збагатитися, розкриває давній злочин – вбивство людей. Оповідач будує невірні припущення, які слугують тлом для проникливості інтелекту та логіки героя. Отже, заслуга Едгара По як засновника детективної літератури полягає в тому, що він першим усвідомив можливість використання кримінальних розслідувань у творі, в центрі якого знаходився б герой-детектив. Тобто Легран, як людина високоосвічена, використав дедуктивний метод, коли висновок робиться шляхом роздумів над багатьма іншими фактами. Автор разом із читачем захоплений силою інтелекту Леграна, його вмінням спостерігати і робити висновки, аналізувати дані про навколишній світ. І разом з головним героєм, крок за кроком, читач йде до розкриття таємниці, маючи можливість логічно розмірковувати. Увага! Для повторення розгадайте криптограму. А підказкою буде тема нашого сьогоднішнього уроку. Нагадую, що криптограма – це один із видів головоломки зі спеціальними мовними знаками, шифром або шифрувальне письмо, яке розгадується за допомогою простої технології. Сподіваюся, ви зуміли її розгадати. Отже, ключове речення сьогоднішнього уроку – Едгар По – засновник інтелектуального детективу. Будь ласка, запишіть домашнє завдання. Перечитати повість «Золотий жук», переказувати, довести, що даний твір – детектив. Дякую за увагу!